21 січня – День обіймів. Обійми не лише допомагають зняти стрес та зміцнити імунітет, але й покращують настрій завдяки виробленню гормону щастя – ендорфіну. У деяких країнах існує традиція обіймати незнайомців, розширюючи таким чином коло своїх знайомств та друзів. Існують конкурси та флешмоби, під час яких люди встановлюють рекорди за кількістю одночасних обіймів. Дослідження показують, що людина потребує щонайменше 8 обіймів на день для психологічного комфорту та стабільності. Доброзичливі дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему, підвищують у крові рівень гемоглобіну, а також іншого гормону – окситоцину, що викликає доброзичливе ставлення до інших людей. Ви сьогодні посміхайтесь і теплом своїм діліться. Бути в тренді не стидайтесь, просто міцно обійміться.